Хочу BMW сімерку, але немає в мене бабла. Що я можу взяти бюджетніше? Бо тридцятку я не готовий відкладати за тачку.
Дивись, я думаю, що це може навіть краща машина, ніж BMW 7.
Краще? Вау!
Volvo S90.
Чесно, зовні мені навіть краще.
Великий седан. Якщо ти бачиш, це 17-й рік автомобіль.
17-й рік, да.
Так, але виглядає вона мені сучасно, навіть на сьогоднішній день.
Дуже класно.
Я думаю, що це дизайн дуже актуальний.
Ану.
Що ми тут будемо мати? Буде тут в тебе камера 360.
Камера 360 в 17-му році.
Да, панорама буде.
Офігеть. Панорама.
Да, дві класні гарні диски. Причому це можна в такому стані робити їх в районі 17 тисяч доларів.
17 тисяч під ключ.
Да, це майже в два рази дешевше, ніж та твоя BMW 7.
І це Volvo, це надійність і безпека.
Але машина нічим не гірша.
Да. Нічим взагалі не візуально точно ні.
Тому хто хоче, дивись, да, салон це взагалі, я не знаю, дивись.
А ну по салону. Цифрова панелька.
Да.
Є.
Пам'ять сидінь тобі тут буде, чотирьохзонний клімат-контроль.
Та гляньте, який екранчик у нас тут, CarPlay у нас тут є. Вау.
Тут є, по суті, все.
А місця скільки взаді?
Просто, да. Там, мені здається, тут навіть більше місця, ніж BMW 7.
Да, більше, Да, більше. Оце Льолік приїжджав, чесно, я візуально бачу, що там реально більше місця. Так що компанії INTERTRADE, звертайтесь.